Доброго вечора. Доброго вечора, любі. Вітаю вас. І, звісно, я починаю з подяки нашим спонсорам каналу, які щомісяця підтримують нас, підтримують наші ідеї, розділяють наші думки, живуть тим самим, що і ми. Дякую. Це наша команда. Є наша команда, яку ви пригощаєте кавою. Для цього треба перейти по посиланню під любим з відео, і ви зможете зробити собі приємно, пригостивши нас запашною кавою. Я дякую тим, хто підписався на Master Oven Stefan Academy UK, британський наш канал. Ну, чесно, там має бути підписка в 5 разів більше. Ну, щонайменше. Зусиллями нашої команди, нас з вами. Отак. Добре. Звісно, я дякую тим, хто підписаний на Майстер Овен Стефан, український канал. Там більше 2000 відео. Вони теж спасають ваше життя. Але на британському каналі ви можете зробити прекрасну річ. Там я не говорю, там тільки звуки, зцілюючи, налаштовуючи, очищаючи. Ви є функція на кожному відео поставити на прослуховування по колу. Лягаєте спатоньки, біля себе поставили, в наушники або поруч на ліжечку тихенько, і ви отримаєте прекрасний, надзвичайний результат. Ви Пишіть потім про цей результат. Ну і, звісно, ставте вподобайки, коментуйте ці відео і теж діліться ними. Це вартує того, це теж змінить ваше життя. Це новий унікальний інструмент. Отже, ним зручно користуватися в автоматичному режимі. По колу ви можете жити своїм життям, а фоново поставити по колу плейлист. Не треба буде вслухатися ні в які контексти, зміст. Все буде працювати з вашою підсвідомістю автоматично. Ви можете поставити плейлист на всі два десятки цих відео, і вони будуть по колу вас налаштовувати. Це надзвичайний новий інструмент і новий дар. Спробуйте його, потім напишіть, як воно. Отже, дякую за вподобайки, коментарі, звісно, за те, що ділитесь нашими етерами в себе на сторінках, в своїх групах та підписались на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і на наші канали. Дякую за те, що проходите навчання. Для цього пишете мені в месенджер Фейсбуку. З радістю проведу з вами консультацію по вашому питанню, теж до мене в особисті. Я спілкуюся виключно в месенджер Фейсбуку. Де б ви мені не написали, в сам Фейсбук, в Інстаграм, в Телеграм, під відео в Ютубі. Я вас направлю в месенджер Фейсбуку. Не витрачайте свій час. Пишіть відразу в месенджер Фейсбуку. От. <laughs> Бо було таке. Я подивлюсь, що ви відповісте мені тут, а я потім подумаю і буде так. Мені зручніше так, як вам зручно. Ну, будь ласка, чекайте, коли я відреагую, бо, вибачте, месенджер в мене під рукою цілий день, і я кілька разів відповідаю на запити. Отже, мої любі, я дякую всім і підписникам, і нашим спонсорам, і тим, хто пригощають каву, і тим, хто проходить навчання, і тим, хто проходять марафони, 2 по здоров'ю, 3 по здоров'ю, плюс 1 25 листопаду, четвертий, 2 по фінансам і 2 по парі. Ну і питання ось у чому. Раніше, да, створили ми собі богів. Чи вони самі нас створили, ті боги? Тих, кого ми називаємо не першотворцем всього сутнього, той єдиний, про якого ми всі знаємо і нічого толком сказати не можемо. А ті, що були у нас єгипетський пантеон богів, греко-римський пантеон богів, один на двох, тибетський пантеон, індійський пантеон, там не зовсім боги, там більшість, непогане слово, просто суть передає, полукровки.
Єгипетський пантеон, наш рідний пантеон, там, де Тор, Рід, Перун, Сварог, Мара, Жива, Лада Лель, Даждьбог, Білобог і Чорнобог і так далі. Десятки, десятки сутностей. По-перше, дехто з так званих богів має різні ім'я і присутні в усіх пантеонах. Перун, наприклад, от, Нептун, Тритон і так далі. Шива. Ну, це дійсно, можна сказати, що це в цьому сенсі це боги. От, і так далі. <laughs> Слово паразит появилося. Два рази сказав, не буду казати третій. От. І люди поклонялися їм, люди спілкувалися, люди навіть вагітніли від них і народжували дітей. Якраз про цих полукровок. Пам'ятаєте? Геракл, да, по його подвиги. Він напівбог. І були ще напівбоги. І в індійському пантеоні купа напівбогів. А хто був до? Кому люди поклонялися до того, як? До того, як вони усвідомили, що ось є Всевишній, Творець всього сутнього, Творець богів, боги. А що рухало духовними патернами нас, нашу цивілізацію до того, як ми усвідомили таких наших кураторів небесних, творців всього світу, богів так званих, духів, стихій, стихіалій, елементалій і так далі. Створився пантеон, створилася ієрархія. Що було до того? Кому ми дивились в очі і до кого звертались, хто рухав нами, хто зберігав нас? І я скажу вам страшенну таємницю Всесвіту, до богів, нашою еволюцією опікувався страх і надія. Ми надіялись на краще. Щодня ми надіялись на краще і жили надією. А зберігав нас страх. Страх вмерти від лютого звіра, від блискавки, від непогоди, від голоду, від холоду. Був страх і надія.
А потім додавалася віра, а потім ми усвідомили любов. Отже, страх і надія первинні, захисник і рушій людства.